Всім привіт! Ви на каналі MaRkOvKa320. В цьому відео я провів між гравцями QuantRP маленьку вікторинку, яка складалася з 5 запитань, та за кожну правильну відповідь я давав 5000 ігрової валюти. І ви можете подивитися, які були результати, а ми не будемо довго тягнути. Переходимо до відеоролику. А якщо ти не знаєш сервер по GTA 5 з приємним українським ком'юніті, тоді тобі обов'язково на QuantRP. Реєструйся, починай грати, а при реєстрації вказуй мій промокод MARKOVKA. Як його ввести? Ми відкриваємо телефон, розблоковуємо. Тут у нас є промокод, такий розділ, нажимаємо сюди і вписуємо сюди обов'язково MARKOVKA. Потім нажимаємо активувати, у мене, на жаль, вже активовано, у вас активується, а його можна активувати лише при досягненні другого рівня. Якщо ви його активуєте, ви отримаєте 50 тисяч плюс один рівень, а також 7 днів Platinum віпки. Це дуже хороша VIP, це найкраща VIP, тому я тебе запрошую на QuantRP, а ми переходимо до самого відеоролику.
Стоїмо піти.
Так, ну що, давайте спробуємо першу людину знайти, яка згодиться на нашу вікторину. Давайте до дівушки. Вітаю, пані.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Не бажаєте провести, точніше, поучаствувати у моїй вікторині, яка буде складатися з 5 запитань? За кожне запитання я буду давати гроші, за правильну відповідь, точніше.
А тематика яка?
Дуже різна, але запитання не дуже складні. Ну, тобто, людина, яка вчиться в 9 класі, точно відповість.
<laughs> А якщо я неправильно говорю, то що?
То нічого.
Нічого, це просто, да? На IQ.
Тобто, якщо я вам задам 5 питань, на кожне запитання, за кожну правильну відповідь ви будете отримувати по 5 тисяч. Якщо ви на всі 5 відповісте, це логічно, що 25 тисяч, на 4 – 20, ну і далі ви зрозуміли.
Я поняла. Ну, давайте попробуємо.
Давайте не в людне місце від'їдемо, бо багато людей. О, ну сюди заїдемо, нормальне місто. Все, думаю, нормальне місто буде. Так, ну перед початком представтесь, будь ласка, щоб розуміти, як вас звуть.
Абір.
Як?
Абір. А, Б, А, Б, І, Р.
Як?
Абір.
Абір? Це реальне ім'я чи ігрове?
Да. Ну, і там, і там.
Угу. Я поняв, гаразд, мене звуть Влад. Давайте тоді почнемо з першого запитання. Уточню, умови всі зрозуміли?
Ну, в принципі, да.
Все, тоді починаємо. Перше запитання: столиця Франції яка?
Париж. Ой.
Хорошо, це у нас уже 5 тисяч. Я буду одразу передавати за правильні відповіді. Це перше. Друге запитання: яка найбільша тварина на планеті?
Кит?
Який?
Ну, якийсь. Кит. Дай кит, дай кит. А що, уточнять треба який?
Ну, їх декілька видів є.
Синій. Кашалот.
Це абсолютно правильна відповідь. Раз. Третє запитання. Це вже дуже таке просте, але треба відповісти за 10 секунд буде на нього, бо дуже просте, гаразд?
Угу.
Все, починаємо. Скільки буде 7 помножити на 8? 1, 2.
56.
Хорошо, це знову правильна відповідь. Далі. Хто написав Кобзар?
Тарас Шевченко.
Це знову правильна відповідь. І останнє. Що більше, кілограм пір'я чи кілограм заліза?
Однаково.
Я поняв. Я так зрозумів, навчаєтесь вже в 10 класі.
Я вже не навчаюсь давно.
Ну, воно і видно. Давайте тоді я вас обратно поверну. Дякую вам за участь.
І вам дякую за таку вікторину.
Нема за що.
Треба щось сложніше.
Ну, не дуже хочу складне, щоб люди хоча б могли підзаробити. Там, ну, ви то знаєте, а інші то можуть не знати.
Так.
Скільки питань, кажу?
5.
А що так мало?
Ну, небагато.
А з чим зв'язані питання? Давайте так.
Різні теми, різні, але адекватні.
Наприклад.
Ну, давайте почнемо зараз, і ви самі дізнаєтеся.
Ну, ну ні, ну вдруг я там не шарю в чомусь і що ви мене зараз криєте питаннями, я нічого не знаю.
Давайте, я почну, я далі, думаю, зрозумієте. Давайте. Перше питання буде, нагадаю, 5 тисяч за кожну правильну відповідь.
Давай. Добре.
Скільки днів в високосному році?
Високосному? <laughs>
Угу.
Типа, о боже, <laughs> який вопрос. Ну, давайте так. <laughs> Хуй знает.
Давайте.
Що за питання? Так.
Так.
Дивіться, в году 365 дней, да?
Можливо.
А что мне надо сказать? Подождите, мне надо какой-то день определенный назвать.
Ну, скільки днів у високосному році? Вам треба сказати.
Сколько дней? Блядь. <laughs> <chuckles> Давайте, а наугад можно хреначить?
Можна, ну, можете.
Хреначить? Ну, я не смогу объяснить, например, если я наугад. Там же ж не обязательно объяснение какое-то.
Ні, ви просто дайте свою відповідь. Бажаєте, можете дати розгорнуту відповідь. Бажаєте, можете просто коротку відповідь дати.
Разгорно. Давайте скажем так, давайте вот.
Школьне запитання, якщо що.
Блин, нет, а если это школьное запитание, так я давно в школу не хожу вообще. <chuckles> Я уже старая для школы.
Так наскільки?
Блядь.
Ви скажіть цифру, скільки днів.
Давайте, подождите, давайте ща в считалочки поиграем, подождите. Пики, пальчик, пики, пальчик, пики. Короче, мой ответ на один день больше.
То есть, итого.
<chuckles> Ну, 366 получается.
Це совершенно правильно.
Ну, если на один день.
Це правильна відповідь.
О, господи. А не зря я подружек сплетни.
Да, давайте наступне питання.
Ну, давайте дальше.
Якого кольору кров у восьминога?
Подумайте. Кровь у осьминога? <laughs> Ну, вряд ли, конечно, хотя, блядь, с одной стороны.
Може, це просто з подвохом бути?
Да-да-да, может, я вот тоже вот. Да, давайте подумаем логически. Осьминоги. Это которые еще такую хрень выпускают черную, да? Ну да.
Ну, вроде да.
Она там Мить, не Мить называется, я не помню, если честно.
Чернила вроде.
Чернила какие-то, да, ну черные. Если она выпускает черные, то кровь у нее точно не красная, блядь, а какая. <gasps> О, а вдруг она как ручка, ручка синяя вот цветом, и когда она протекает, короче, черный.
А в чому логіка?
Короче, мой ответ синий. Хай будет синий. <chuckles>
Гаразд, це совершенно опять правильно. Не зрозумів логіки, але ладно.
Нихуя себе, блядь. Так, нет, смотрите, смотрите, я вам объясню мою логику. Смотрите, ручка синяя, да? У вас когда-то ручка в школе протекала?
Никогда.
Вот смотрите, а вот у меня протекала, она была такая черная, густая. Ну, короче, вы не поймете, вы не девушка. <chuckles> Вы не можете уловить логику.
Хорошо, наступне запитання. Як називається столиця Канади?
Блядь, я не знаю. С меня подружка вон уже ржет, что я тупая. <laughs> Блядь, я не знаю, честно, я не знаю, я даже не буду отвечать. Я вообще не знаю ничего. Ну, про Канаду.
Гаразд, пропускаємо, да?
Да, хуйня какая-то вопрос. <chuckles>
Ну все, правильна відповідь.
Какая?
Написав.
О, у меня подружка уже сказала, да, вот, Оттава. Офигеть, ну и название, конечно.
Вибачаюсь, дуже тисячу вибачень.
Большое спасибо. Очень спасибо.
Ну що за роло? Гаразд, наступне запитання, це у нас було третє, четверте. Який хімічний елемент позначається як О?
Ось отаким ось.
Какого?
Да. В хімії елемент, який позначається ось так, як я написав я вам в чаті.
Оксиген?
Ну, це що у нас означає?
Що ж в сенсі, що означає?
Ну, на українській.
Ну, так не на український, оно не одно и то же.
Оксиген це не на українській. Це англійське слово.
А на каком?
Якщо я не помиляюсь, опять же, можливо, я помиляюсь.
В смысле, а какое? Тогда я не знаю, тогда я не знаю уже.
Ну, ви дуже на правильному напрямку були щас. Раз, ви здаєтесь чи подумаєте?
Да ну, я не знаю, как я вам его опишу вообще. Мне надо формулу сказать, чешу какую-то там О2 такая маленькая.
Ні, яка формула? Це не формула.
<chuckles> Там возле него должна быть.
Хорошо, ну за 50 балів. 50 на 50 зарахуємо.
50 на 50.
Кисень.
Ну, хорошо. Ай, вы про... А, понятно. <chuckles> Сука, вы про это я не поняла. Ну ладно, бывает.
Да. І давайте останнє запитання. Скільки контингентів, ой, континентів на землі?
7?
Це совершенно правильний ответ.
Ну, блядь, всё не тупая, значит. <laughs>
Дякую, що прийняли участь.